Неспокійно тим часом було цієї ночі в Підмосков'ї. Місцеві жителі заявляють про атаку дронами і роботу П П О. Пропагандистські російські канали пишуть, що вибухи чули в Сергієво-Посадському окрузі, а українські моніторингові канали припускають, що дрони могли атакувати Краснозаводський хімічний завод, що є постачальником для воєнної промисловості країни-агресора. Також нагадаємо, уже другий день поспіль скасовують сотні авіарейсів. Причина – це заходи безпеки після нічних дронових атак. Влада запевняє, що ситуація під контролем, але пасажири все ще стоять у довжелезних чергах. Ну і давайте не забувати про те, що днями буквально нещодавно був атакований вкотре порт Новоросійську. Це база, куди росіяни в двадцять третьому році були змушені перевести залишки свого флоту В М Ф Р Ф з Севастополя після активних ударів по Кримському півострову, значить, нашими дронами і ракетами, зокрема. Тому порт, порт Новоросійська – це став такий собі прихисток для залишків, значить, цих суден. Наскільки він, він був ефективним, можливо, розпитаємо Геннадія Дубова, кандидата юридичних наук. Геннадій, вітаю вас.
Да, вітаю вас.
Комбінована атака була здійснена по Новоросійську, значить, і безекіпажні катери, і морські дрони, і повітряні дрони. Взагалі-то місцева влада звітувала про сто двадцять нібито збитих безпілотників українських тамтешньої П П О. Офіційної інформації щодо знищених суден немає, але деякі російські телеграм-канали писали про те, що е, кілька суден, зокрема десантних і розвід, були понівечені. А як ви оцінюєте такі активні дронові, повітряно-дронові морські удари, да, значить, по таким дуже важливим об'єктам в контексті кількості? Якщо сто двадцять збили, зі слів росіян, то щось таки прилетіло. А понад сто двадцять дронів за один раз по одному Новоросійську – це вже досить чимало.
Ну, компетентно я відповісти не можу, я лише можу е, повторити е, те, що говорило і Головне управління розвідки, і Служба безпеки, що, відповідно, не маючи стаціонарного флоту, ми використовуємо так званий москітний флот або флот безпілотних апаратів або безекіпажних катерів. І, і у цьому зв'язку ми, мабуть, враховуючи, що і порт Одеса працює, можемо говорити, що ще раз здійснили революцію, в тому числі і в морській справі, тому що сьогодні не тільки в Україні насправді безекіпажні катери, вони відіграють, мабуть, навіть чи не більшу роль, ніж стаціонарний флот, як це було протягом всієї історії людства. А детальніше я, безумовно, не знаю, я не воєнний експерт у цьому зв'язку.
Ну, ми говоримо не про конкретну подію, не про конкретну дату чи знищене судно або ж танкер. Але ми говоримо в цілому про наші спроможності. Давайте не забувати про те, що Новоросійськ – це не лише прихисток для флоту, але це торгівельний такий логістичний хаб Точніше, для перевалки збіжжя російського і там металургії і інших продуктів. Значить, давайте згадаємо про те, що вже шостий випадок в російському Устілузі стався, там підірвали танкер тіньового флоту з аміаком. Давайте говорити про ці чергові удари постійні по ен пе зе, по переробці, по те, все те, що зв'язано з енергоресурсами. Ну, це якось в якимось чином все ж таки впливає на стан російської економіки, і про це неодноразово говорили функціонери, да? Там із банку, значить, із Міністерства фінансів, значить, Центробанку російських, що проблеми у них не те, щоб очевидні, вони вже є.
Справа в тому, що Новоросійськ, крім того, що там дійсно перевалка є російської нафти, там ще й казан, казахська нафта, там Азербайджан частково підключений до відповідних нафтопродуктопроводів і нафтопроводів. Тому та, там є, є більш складна ситуація з точки зору логістики світової. І в контексті, відповідно, російської економіки нам сильно більше важливо, яким чином відчуває себе так званий тіньовий флот. Тобто ми говорили завжди, що, відповідно, враховуючи їх обсяги, нам набагато більш важливо робити економічні перепони, і, і про це, зокрема, є купа рішень Ради нацбезпеки і оборони щодо санкціонування і російських суден, і, відповідно, виробників, які дозволяють наповнювати бюджет Російської Федерації. Тому у цьому контексті, з одного боку, дійсно, ми комплексний підхід сповідуємо, з іншого боку, світ, він є достатньо складний в тому контексті, що через Новоросійськ, в тому числі британських, наприклад, власників, перевалюються продукти, відповідно, видобутку. І у цьому зв'язку ми завжди маємо бути обережні, бо там, там є і партнерські, відповідно, вантажі, і ми, власне, це і робимо. Ми не атакуємо суда, які, власне, йдуть в цивільному режимі і перевозять продукти не військового призначення. І у цьому зв'язку більше, власне, ми робимо ставку на те, щоб економічними важелями впливати на відповідні процеси в Російській Федерації.
Але ж бачите, будь-які продукти, які Росія продає за кордон, вони так чи інакше стимулюють і фінансують економіку, яка допомагає цій війні, значить, і фінансувати цю війну в подальшому. Тут питання, можливо, і навіть дискусійне. Можливо, знаєте, от ми про, щодо протипіхотних мін і виходу з конвенції вже обговорили неодноразово, що війна диктує свої умови, то, можливо, і в частині там економічних збитків, завдання таких збитків, треба теж щось переглядати. Але це так, репліка. РФ невпинно тим часом шукає лазівки, аби обійти санкції, і от ви про санкції згадували, і тут важливо говорити про те, що ми знаходимо нові можливості для, значить, того, щоб вводити постійно ці самі санкції щодо юридичних осіб, там персональні санкції, секторальні тощо. Нові можливості так само треба знаходити і для потреб нашої військової промисловості. Проте усі подібні схеми щодо російських спроможностей, вони будуть зупинені, і про це говорить президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що відповідний закон вже підписано. Ми зараз його заслухаємо, далі прокоментуєте.
Підписав новий санкційний пакет. Це особливі санкції, які б'ють по багатьох російських фінансових схемах, зокрема криптовалютних. Зараз, коли звичні фінансові шляхи для Росії багато де заблоковані, вони переходять у тому числі на криптовалютні розрахунки. Загалом в пакеті сьогодні санкції проти шістдесяти юридичних осіб, і по кожній будемо працювати з нашими партнерами, щоб об'єднати санкції наші та європейські, наші та інших значимих юрисдикцій світу.
Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, у нас на зв'язку. Канцлер Німеччини Мерц говорить про те, що вісімнадцятий пакет буде оперативно напрацьований і представлений. А Володимир Зеленський говорить про те, що особливий черговий пакет, він синхронізований, санкційний буде з нашими європейськими партнерами. В чому його особливість, на вашу думку, і наскільки він може бути ефективним?
З точки зору нашої політики, то ми прийшли до чого, що ми прагнемо, власне, вводити санкціями, санкції своїми односторонніми рішеннями і, відповідно, далі ці санкційні списки передавати до країн Європейського Союзу для того, щоб вони, по суті, дублювали наші рішення і, можливо, навіть до Сполучених Штатів Америки. Це, безумовно, є більш ефективним, зокрема, щодо підприємств з Російської Федерації, тому що якщо ми говоримо про внутрішньоукраїнські санкції, ми маємо можливість блокувати ті активи, які знаходяться на нашій території. Мова не, не, не буде йти про міжнародні розрахунки, про транзакції, про, відповідно, судоходство або щось на кшталт цього. Якщо, відповідно, це зроблять британці, це зроблять європейці, це зроблять американці, тоді є певні наслідки відчутні, чи ці наслідки можливі, тому що також ми багато разів звертали увагу на те, що необхідно, крім того, що в плані Європейського Союзу і Америки, крім того, що вводити санкції, ще необхідно належним чином контролювати їх виконання, бо той же тіньовий флот, він багато в чому не обмежений у своєму пересуванні поки, але, власне, ми постійно наполягаємо на тому, що потрібно належним чином виконувати вже прийняті рішення. Але так чи інакше, без прийняття відповідних рішень, без санкціонування ряду компаній ми не можемо розраховувати на виконання подібного роду механізму, тому українська сторона завжди наполягала, і сьогодні ми, мабуть, на фінішній прямій в цьому контексті, що після того, як ми приймаємо рішення в себе на внутрішньому контурі, відповідне рішення має дублюватися Європейським Союзом, зокрема. І оцей, мабуть, вісімнадцятий пакет, коли він буде прийнятий, він продемонструє рішучість європейських партнерів або не продемонструє, тому що коаліції рішучих складати – це інше, ніж виконувати взяті на себе зобов'язання, але ми сподіваємось на краще.
Ну, ми сподіваємося і в контексті коаліції рішучих, тому що там вже були заяви щодо і контингенту миротворчого, знову на поверхні це питання вже після зупинки вогню про контроль європейськими силами стримування, значить, ситуації. Дуже важливе питання, як на мене, якщо воно буде обговорюватися, можливо, буде якась конкретика. Але так само і про посилення П П О, можливо, саме ці теми будуть озвучувані і представниками Британії, Франції, але так само Німеччини і Італії, які долучаться онлайн. Будемо стежити. Дякую вам за долучення до ефіру. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був гостем у цій порі.